Всім привіт! Сьогодні ми раді вітати вас у фірмовому магазині Whirlpool у місті Києві, який знаходиться в ТРЦ Республіка. Тут ви можете на власні очі ознайомитися з найширшим асортиментом продукції Whirlpool у місті, представленим на спеціальних стендах. Обираючи техніку для дому, ми завжди прагнемо надійності та впевненості. І тут є важливий момент. Купуючи таку модель, як посудомийна машина Whirlpool WH4ID10CS60 у фірмовому магазині, ви отримуєте 3 роки повної гарантії замість стандартного одного року. А на серце цієї посудомийної машини, її зливний насос, надається 10 років безкоштовної гарантії. Тепер давайте детальніше розглянемо, що робить її такою особливою. Справжня магія цієї посудомийної машини криється в її інтелекті та унікальних технологіях, що дійсно спрощують життя. Уявіть, ви щойно влаштували велику вечерю, і на кухні гори брудного посуду, включно зі сильно забрудненими кастрюлями та сковорідками. Замість того, щоб витрачати час на їх замочування, просто завантажте їх у нижній кошик. Технологія Power Clean Pro використовує потужні задні водяні струмені, які спрямовано видаляють навіть найстійкіші забруднення. Це заощаджує до 30% простору у нижньому кошику, дозволяючи розмістити більше об'ємного посуду і, головне, жодного попереднього миття або замочування вручну. Ця посудомийна машина WH4ID10CS60 оснащена інверторним двигуном, який забезпечує ефективну роботу та надзвичайно тихий процес миття. Всього 45 децибелів. Це рівень гучності спокійної розмови. Тому ви можете запускати посудомийну машину навіть вночі, не турбуючись про зайвий шум. Вся робота посудомийної машини контролюється фірмовою технологією 6th Sense. Це інтелектуальна система, яка постійно моніторить рівень забруднення посуду та автоматично адаптує програму миття, регулюючи температуру, кількість води та тривалість циклу. Ви просто завантажуєте посуд, обираєте програму 6th Sense, а машина робить все інше, забезпечуючи ідеальний результат при оптимальному споживанні ресурсів. Особлива увага приділена гнучкості завантаження. Ця модель оснащена трьома кошиками, включаючи окремий третій кошик для столових приборів. Це не тільки звільняє місце у нижньому кошику, а й забезпечує ідеальне миття кожної виделки чи ложки. Після миття настав час для ідеального сушіння. Технологія NaturalDry використовує природну вентиляцію для ефективного сушіння посуду. Після завершення програми дверцята посудомийної машини автоматично відчиняються на кілька сантиметрів, випускаючи пар та дозволяючи повітрю природним чином завершити процес сушіння. Це забезпечує бездоганно сухий посуд без розводів, а також економить електроенергію.
Отже, підсумуємо. Посудомийна машина Whirlpool – це ваш надійний помічник, який поєднує в собі непомітний дизайн та передові технології. Вона забезпечує ідеальну чистоту завдяки технології 6th Sense та Power Clean Pro, надзвичайну гнучкість завантаження з трьома кошиками та високою адаптивністю. Тиха робота завдяки інверторному двигуну 45 дБ та ефективне сушіння з NaturalDry роблять її використання максимально комфортним. Головне – це впевненість у довговічності. Whirlpool настільки впевнений у якості компонентів, що надає 10 років безкоштовної гарантії на зливний насос. Це не просто цифра, це ваша інвестиція у спокій та впевненість, що ця посудомийна машина служитиме вам роками.
Якщо ви шукаєте техніку, яка дійсно розуміє ваші потреби та повертає вам час до найважливішого, завітайте у наш фірмовий магазин Whirlpool у ТРЦ Республіка Парк за адресою Кільцева дорога 1.